Так, заходимо. Вітання, коротенький огляд додатку ELIIS, саме мобільної версії. Заходимо в ELIIS. Перед нами з'являється знову ж таки інтерфейс, щоденний опис, дитячі відвідування, заявки до розкладу, там дитячі дні народження і найближчі дні народження колег. Коли ми обираємо щоденний опис, ось це важливо контролювати адміністратору, відвідування і обираємо день. Тобто ми бачимо, скільки дітей було присутнє, скільки було відсутнє, і опис дня. Ці описи потрібно контролювати до 15:00. Вихователі виставляють їх щоденно. Понеділок, вівторок, середа – наші внутрішні заняття розвитку, четвер – лего, п'ятниця – полімерна глина. Ось так. Це ми переглянули. Далі в нас є меню харчування. Меню харчування, знову ж таки, момент на понеділок, 8 ранку має бути завантажено. Найкраще це робити вже в п'ятницю, довантажувати попередній тиждень. Ось ми можемо переглянути меню на цілий тиждень і побачити, яке зараз актуальний тиждень, там 3, тиждень 4, тиждень 1. Далі галерея. В галереї є всі посортовані папки з світлинами. Нас цікавить конкретно група Planet, старша група, самий кінець. І ось актуальна папка на вчорашній день, що була завантажена до 15:00. Знову ж таки відео, світлини. Далі Stars, молодша група. Молодша група Stars. Знову ж таки, за вчорашній день. І Lego завантажується щочетверга 2025. Celebrations – це якщо у нас відбуваються якісь події. Ось, до прикладу, остання була свято. Не свято, а оце до Дня матері діти робили поробку. А попередня Colors of Spring – це якраз таки свято в садочку, на яке були запрошені батьки. Тобто, знову ж таки, підвантажені всі світлини. Також ось тут полювання на яйця, відома традиція. Діти полювали на яєчка великодні. Попередня, знову ж там малюнки для наших військових. Тобто всі такі події цікаві, які відбуваються в садочку, по тому самому алгоритму. Це все роблять вихователі. Датується папка, число, місяць і назва. Дні народження, знову ж таки, дні народження у нас святкуються за бажанням батьків з аніматорами, з тортом. Кожна дитина підписується, дата, місяць і світлини святкування.
Це стосовно галереї. Стосовно, ось у нас тут також є звіти, але вони нас не цікавлять саме в мобільному додатку. Що нас ще тут цікавить, це цей інтерфейс нижній. Тобто тут є оголошення, але, як я вже наголошувала, краще створювати повідомлення, оскільки вони відразу приходять на телефон. Ми додаємо плюсиком, вибираємо зазвичай це Peek-a-Boo вчителі або Peek-a-Boo батьки. Пишемо заголовок, наприклад, там інформація або важливо, зазвичай я ось так повідомляю. І ось тут завжди з привітання є стандартні вже, можна переглянути попередні повідомлення, стандартний алгоритм повідомлень написання. Щомісяця там наша штатна медсестра проводить антропометричні спостереження за вагою та зростом наших вихованців. Дані фіксує в журнал антропометрії. І ось тут, наприклад, є фотографії з журналів і ось висновок за квітень. Наскільки яка дитина підросла, хто нижче норми, хто вище, які там показники. Знову ж таки, ось нагадування, наприклад, заняття Лего з четверга переносимо на п'ятницю за звичним графіком, оскільки в нас була екскурсія. Інформація. Продовжуємо екскурсії місцями сили роботи батьків наших вихованців. Сьогодні надійшла така от пропозиція. Тобто це все повідомляється батькам. І тут у нас є події, коли батьки можуть зайти і подивитись, ага, сьогодні у нас 13 число, ми відкриваємо день, є у нас заняття розвитку з 10 до 11:20, якого напрямку це літери, артикуляція, малювання, читання і напрямки розвитку. Так, потім у нас є кунг-фу також щотижня і підготовка до школи. Ось, а, наприклад, на четвер я вже бачу, що виставили ще теж якусь цікаву подію, парад вишиванок. Тому це все теж транслюється батькам. Також у батьків в нас немає, є тут функція плани. Коли батьки можуть зайти і побачити плани, ті, що вихователі створюють в ELIIS в комп'ютерній версії, і переглянути, знову ж таки, цілий план, більш такий детальний на тиждень, чим дитина буде займатися, якщо для них це, звісно, є цікавим. Все, це основні функції по мобільному додатку, все є досить просто і доступно. Якщо виникнуть питання,